Друзі, хочу нагадати, що не потрібно самим приймати і призначати собі БАДи без здачі аналізів. Бо якщо в вашому організмі є певні проблеми з Ж К Т, кишківником, з детоксикаційною функцією, і ви це приймаєте, дуже часто воно не засвоюється. Також кожен БАД, він є як ліки, так може вам і зашкодити. Тому не потрібно приймати просто те, що вам показують якісь блогери, або те, що п'є подружка. До всього є показання. Перед тим, як це приймати, потрібно здати аналізи і подивитись, як працює ваш організм. Бо коли ви роками п'єте колаген, а потім ми дивимось на аналізи, а там взагалі не засвоюється білок і він дуже низький. Коли у вас в кишківнику є надлишковий бактеріальний зріст, коли є хронічний паразитоз, ну не буде це засвоюватись в вашому організмі. Розумієте, ви просто п'єте впусту, не буде нічого корисного, а потім ви кажете, є такі, що кажуть, ой, я там щось приймаю, але я не бачу ніякого результату, нічого не змінилось, я нічого не відчуваю. Звісно, ви не ба-, не будете цього бачити. Тож не робіть так. Здайте аналізи, подивіться, що з вашим організмом, відновіть його, а потім приймайте по показам, в нормальному дозуванні, і це все буде вам на користь. Ось, а той, хто, дівчата, хто хоче здати аналізи, хто хоче на консультацію, пишіть, я скину, які аналізи потрібно здати, щоб подивитись, як працює ваш організм.